Вітаю товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. Присвячуємо це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене ікона і також мощі блаженного Григорія Лакоти. Кілька слів про те, що пов'язує Григорія Лакоту та Андрея Шептицького. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тоді ще священника Григорія Лакоту було призначено ректором Перемиської семінарії, і він практично організовував цю семінарію. А митрополит Андрей Шептицький організовував семінарію в Станіславові. Напишіть, будь ласка, а в якому ж році розпочав організовувати семінарію митрополит Андрей? Цього року у травні виповнюється дев'яносто дев'ять років з часу єпископської хіротонії Григорія Лакоти. Він також був єпископом Української греко-католицької церкви, так як і митрополит Андрей. Є фотографія, де зібрані єпископи разом з митрополитом Андреєм. Доля Григорія Лакоти, як і усіх єпископів греко-католицької церкви, була трагічною. Його було заарештовано після так званого псевдособору і відправлено на Воркуту. Є спогади італійського священника, котрий відбував каторгу разом з єпископом Григорієм Лакотою. На засланні серед людської мізерії я стрінув теж і правдивих ангелів у людському тілі, які своїм життям представляли на землі херувимів, прославляючи Христа Царя Слави. Між ними був і сповідник віри владика Григорій Лакота. В червні дві тисячі першого року святий Папа Іван Павло Другий проголосив Григорія Лакоту блаженним для Української церкви. Мощі цього святця зберігаються у церкві Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові. Велика шана і вдячність тим, хто долучився до віднайдення і повернення мощей блаженного сюди, в Україну. Я вам дякую за підписки, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Продовжуємо залюблюватися у своє. До зустрічі завтра.